Hromadske, hromadske. Доброї ночі. В ефірі в прямому?
Доброї ночі.
<laughs> Звідки?
Та ви що?
Звідки ви?
Я з Івано-Франківська.
Із самого Івано-Франківська.
Із самого, так.
І що, вас знають? У Франківську. Хтось може дивитися зараз hromadske?
Та можуть, звичайно.
Так пізно вже, що не сплять?
Та хто його знає, люди дивляться, hromadske дуже популярні.
Ну то кажіть, хто ви? І як вас звати?
Я, Дівнич, Женя, приїхав з Франківська вже другий раз.
Чим ви там займаєтесь?
Е, зараз, зараз безробітний, в принципі, тому...
У Франківську. Ну, ні, професія там чи, чи навики у вас є якісь?
А, я сам філософський закінчив, релігієзнавство.
Безробітний філософ.
Так, так.
У вас велике, у вас велике майбутнє. А я нікому ще якраз до нас ніхто не прийшов. Ага, добре. Ну я ще не побачив, що я тут стою. Люди так. Вони ж не туди пішли. Добре, ви теж мене обійдете. А, це ви, це ви, Сашко. Добре. Да, власне, менше з тим.
Да, бачиш, не впізнав. Надіюсь на прибуток.
Ну і розкажіть, будь ласка, ви тут...
Та нічого, записався в народну самооборону. Тут почергував трохи на...
Як вам самооборона зсередини, як вона влаштована взагалі?
Ну, не, ну, непогано влаштовано, все досить організовано. Ну, чітко, так що нічого не можу сказати.
Тут якісь старші, старші, ще старші.
Ну, та, є тут е, сотник, там, він командує цим, він...
А хто організовує це все? Хто самі люди чи як це взагалі відбувається?
Е, ну, я навіть не можу сказати. Ну, самі люди організовують, плюс підтримка, звичайно, політичних партій, не без цього.
Удар?
Удар, Батьківщина, Свобода, ну, звичайно, бо без них, без них починався перший Майдан, це до побиття журналістів.
Ну ви до того, як стати волонтером, ви вже працювали з кимось із партії, от, в охороні, наприклад?
Ні, ні, ні.
А, ні?
Я, я перший раз взагалі приїхав ми машиною і так чисто, так більш екскурсійно.
На Майдан.
Ну,
Ну то що ви тут уже встигли побачити?
та за сьогодні, ну, Майдан, Віче, звичайно, на Віче, на Межигір'я не їхав машиною.
Вічі було Межигір'я не ходили?
Не приїхали, на жаль. Була би машина, поїхав би обов'язково. Цікаво було, читав я там, що було багато машин. Приєдналося киян багато, і там станції метро Героїв Дніпра, здається.
Все, дякую вам.
Вам також дякую, дуже приємно було.